Як знімали фільм «Мег»? Скоріш за все, десь під водою. Так, народ, давайте нормально почнемо. Кіно навиворіт представляє «Мег» – науково-фантастичний бойовик 2018 року, що став першою частиною захопливої франшизи про гігантську доісторичну акулу. Його виробництво кілька разів зривалося, а зйомки ледь не закінчилися трагічно. Про складний шлях стрічки на екрани, двійника Стейтема і прикрі проколи творців ми розповімо в нашому новому відео. Ну що, готові? Тоді почнемо. Історія створення. Історія фільму «Мег» почалася 1997 року, коли американський письменник Стів Альтен опублікував свою дебютну одноіменну книгу. Кіностудія Hollywood Pictures одразу ж придбала права на екранізацію роману і незабаром найняла Тома Віллара для написання сценарію, який, однак, продюсерів не влаштував. Тоді вони доручили розробку нового варіанту Джефрі Боаму, але його робота здалася студії незадовільною. Незабаром права на книгу повернулися до автора, а проєкт застряг у так званому виробничому пеклі. А тепер скажу це більш брутально. У виробничому пеклі. У 2005-му з'явилася інформація про те, що розробкою проекту зайнялася компанія New Line Cinema, виділивши солідні 75 мільйонів доларів на виробництво. Планувалося, що автором чергової версії сценарію стане Шейн Салерно, режисерське крісло займе Ян де Бонт, а Гільєрмо Дель Торо виступить як продюсер. Команда встигла створити розкадровку і навіть зробила модель акули з глини і склопластику. Проте незабаром з'ясувалося, що запланованого бюджету катастрофічно не вистачає. Дізнавшись, що виробництво може скласти близько 200 мільйонів, New Line Cinema втратила цікавість до картини. Незважаючи на це, студія запропонувала творцям бюджет у 125 мільйонів, однак висунула надто багато вимог до майбутньої стрічки. І зрештою, у 2007-му проєкт був скасований, а права знову повернулися до Альтена. У січні 2015 року стало відомо, що екранізацією «Мега» зайнялася студія Warner Bros., доручивши написання нового сценарію Діну Георгарісу. У червні того ж року було оголошено, що режисером стрічки стане Елай Рот. Однак він залишив проєкт через творчі та фінансові розбіжності з продюсерами і розпочав роботу над трилером «Жага смерті» з Брюсом Віллісом. У березні 2016-го Warner Bros. Призначила режисером стрічки Джона Тартелтауба, серед останніх робіт якого була комерційно успішна комедія із зірковим кастом «Останнє похмілля в Вегасі».
А тепер уроки грамотності з кіно навиворіт. Правильна назву фільму «Похмілля у Вегасі», а не якийсь там мальчишник. Використання російського дубляжу може впливати на ваше здоров'я. Стоп, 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 стоп. А тепер, будь ласка, забудьте усе, що голос за кадром вам щойно сказав. Розумієте, яка ситуація? Ну, от хто б міг подумати, що «Похмілля 3» та «Останнє похмілля у Вегасі» – це, типу, не один фільм. А ще більшої плутанини додає той факт, що обидва фільми вийшли у 2013 році. Тому давайте зараз з вами разом зафіксуємо. Осьо «Похмілля» частина третя, а осьо «Останнє похмілля у Вегасі», також відомо у нашому прокаті як «Старперці». Це два окремих фільми, і ми їх більше ніколи, мікрофон цапнув, не плутаємо. Художниками-постановниками Мега стали Грант Мейджор і Кім Сінклер, володарі Оскара за найкращі декорації для третього «Володаря перснів» та «Аватара». Кастинг акторів. У квітні 2016-го у ЗМІ з'явилася інформація, що зірка бойовиків Джейсон Стейтем зіграє у фільмі головну роль Джонаса Тейлора. Протягом наступних кількох місяців до акторського складу приєдналися виконавці другорядних ролей, і у вересні кастинг було завершено. Цікаво, що деякі актори і в житті були пов'язані з дикою природою та водними видами спорту. Так, наприклад, Джейсон Стейтем в юності виступав на змаганнях зі стрибків у воду з трамплінів у складі національної збірної Великої Британії. Лі Бін-Бін, яка зіграла Суїнджан, активно займається захистом довкілля та пропагандою екологічно відповідального способу життя, а також є одним із найвпливовіших послів Всесвітнього фонду дикої природи. А Кліф Кертіс, який виконав роль Джеймса Макрейдеса, народився в Новій Зеландії, де було знято більшу частину фільму. Він був чудово знайомий з культурою корінних народів і все дитинство читав казки про акул. Роберт Тейлор, який зіграв доктора Геллера, перш ніж стати актором, довгий час працював на морських бурових вишках і захоплювався серфінгом. До речі, серфінгом і плаванням також займалася Рубі Роуз, якій дісталася роль Джекс Герд. Крім того, перед роботою над стрічкою актриса вивчила величезну кількість інформації про мегалодонів. Перш ніж розпочати знімальний процес, виконавці головних ролей, каскадери і статисти тренувалися в школі з плавання, яка була спеціально створена постановником трюків Аланом Поплтоном. Протягом місяця актори щодня займалися в басейнах, двічі на тиждень відпрацьовували стрибки з трамплінів різної висоти, а також навчилися правильного дихання за допомогою заповненої водою чаші з дзеркалом на дні. Зауважимо, що Стейтем практично не потребував подібних тренувань завдяки своєму спортивному минулому.
Процес зйомок. Зйомки фільму «Мег» почалися 13 жовтня 2016 року в новозеландському західному Окленді. Розробкою спецефектів займалися одразу компанії Sony Pictures Imageworks, Image Engine та Skyline VFX під керівництвом супервайзера візуальних ефектів Адріана Девета. Перед фахівцями було поставлено непросте завдання – створити страхітливий образ доісторичної акули, а також до найдрібніших деталей відтворити її середовище проживання. До речі, розробка вигляду 23-метрового мегалодона зайняла близько 12 місяців. Фахівці знайомилися з різними теоріями археологів і палеонтологів про стародавню істоту, щоб зрештою вона виглядала якомога органічнішою у водному середовищі і водночас не стала просто збільшеною копією білої акули. Також вони вивчали біомеханіку акул і моделювали їхнє пересування на комп'ютері, домагаючись максимальної реалістичності. А ось при створенні різноманітних істот, виявлених героями на глибині, дизайнери візуальних ефектів дозволили собі політ фантазії і схрестили вже відомі види морських мешканців. Послухайте, у містера Крабса донька кит. Більше мене нічого у цьому житті не здивує. До речі, незважаючи на те, що більшість трюків Джейсон Стейтем виконував самостійно, для особливо складних сцен за допомогою комп'ютерної графіки був створений реалістичний двійник актора, який дублював його рухи і міміку. Також для деяких сцен були створені фізичні макети частин голови і хвоста акули в натуральний розмір. А оскільки під час зйомок актори погано уявляли, який вигляд матиме мегалодон, і спиралися тільки на свою уяву, творці картини вигадали для них цікавий орієнтир, який наочно демонстрував гігантські розміри акули. На знімальному майданчику був розміщений транспортний контейнер, на одному боці якого був намальований страшний мегалодон. А щоб по-справжньому відчути страх від перебування поруч із хижаками, Стейтем вирушив на острови Фіджі, де занурився на 20-метрову глибину і став свідком вражаючого ручного годування 25 бичачих акул. Крім того, для зйомок було побудовано два об'ємні резервуари з водою. Один із них на 2,5 мільйони літрів був відносно неглибоким, а завдяки великій площі поверхні та встановленому з одного боку величезному хромакею, в ньому могли знімати більшість сцен на воді. Другий резервуар на 1,26 мільйонів літрів і глибиною в 5 метрів мав округлу форму, був покритий навісом блакитного кольору і облицьований блакитним матеріалом для басейнів. Цей резервуар був встановлений у павільйоні і використовувався для зйомок підводних епізодів. До речі, після завершення роботи над Мегом їх вирішили залишити як постійні об'єкти новозеландської кіноінфраструктури.
Зйомки в таких умовах ускладнювалися тим, що вода в резервуарах мутніла, і її довелося постійно очищати за допомогою дуже потужних фільтрів, оскільки комп'ютерні технології були безсилі перед навіть легкою замутнілістю. Рейн Вілсон, який зіграв Джека Моріса, розповідав, що спочатку думка про тривалі зйомки у воді йому здавалася захопливою, але після численних дублів на майданчику він усвідомив, наскільки виснажливий період йому доведеться пережити. Однією з найбільш технічно складних стала сцена, в якій Джонас пірнає в океан з боку катера, щоб поставити маячок на Мега, після чого акула, помітивши героя, прямує за ним. Епізод, у якому човен тягне Джонаса на буксирі, був знятий в океані, а ось ту частину, де героя на великій швидкості піднімають з води, знімали в резервуарі з використанням спеціальної вишки і тросів. Також за допомогою комбінованих зйомок було створено сцену із зануренням Суїнь під воду в спеціальній клітці, що захищає жінку від акул. Власне, момент занурення знімали в океані, а іншу частину – в резервуарі. До речі, клітка станції Мана-1, на відміну від звичайних металевих кліток, мала циліндричну форму і була створена з полікарбонату не випадково. За словами художника-постановника Гранта Мейджора, у такий спосіб він домагався особливої кінематографічності і хотів, щоб глядача нічого не відволікало від емоційної сцени. А щоб катер мав такий вигляд, ніби належить океанографічному інституту, Мейджору довелося реконструювати його верхні палуби. Однак знімальна група не могла псувати орендоване майно. І зрештою майстри з Окленда відтворили корму судна, яка потім була поміщена в резервуар. Для того, щоб перекинути корму вагою 12,5 тонн, було сконструйовано спеціальний гідравлічний пристрій. Однак його використання вимагало серйозної підготовки як техніків, так і акторів. Тому в більшій частині цього епізоду виконавців головних ролей замінювали дублери. Зйомки наймасштабніших і найзахопливіших сцен велися з 16 різних ракурсів, для чого було задіяно стільки ж човнів. Цікаво, що крім судна, яке фігурує в сюжеті, використовувалося безліч катерів для знімальної групи, а також для гримерів, костюмерів, реквізиторів і водолазів-рятувальників. До речі, останні одного разу врятували життя Рубі Роуз, яка через взуття, що наповнилося водою, ледь не потонула. А ось усі три батискафи, які з'являються впродовж фільму, ніколи не покидали межі резервуара в знімальному павільйоні. Розробляючи складні конструкції підводних суден, Мейджор ретельно вивчав механізми реально існуючих апаратів. Одним із найскладніших завдань виявилося створення глайдерів, що нагадують підводні гоночні машини. Вони складалися з яскравого корпусу зі скловолокна і сталевої рами. У центрі ж знаходилася кабіна управління, яка зберігала Рівновагу завдяки гіростабілізатору. До речі, в кожному батискафі був встановлений функціональний пульт управління, який давав змогу акторам керувати гіростабілізатором і виводити на екрани необхідну за сюжетом інформацію. Наймасштабнішою декорацією фільму став оглядовий відсік, завдяки якому героям відкривався прекрасний вид на підводний світ. Для нього були створені коридори, що з'єднуються один з одним, та зі скляними стінами, які підтримувалися сталевими балками. Складну конструкцію підняли на необхідну висоту, що давало змогу режисерові та оператору знімати відсік із різних ракурсів. Завершивши зйомки в Новій Зеландії, команда вирушила в місто Санья на китайському острові Хайнань, де було відзнято сцену нападу мега на багатолюдний пляж. У ній було з'їдено, тобто задіяно понад 2000 статистів. Тертелтауб згодом розповідав, що під час зйомок цього епізоду використовувалася спеціально розроблена система перерахунку людей задля їхньої безпеки. Цікаво, що незважаючи на вказівки режисера через гучномовець зіграти непідробний переляк від наближення акули,
О, боже мій!
половина масовки починала посміхатися, і зрештою команді довелося редагувати їхні радісні обличчя за допомогою комп'ютерної графіки. Знімальний період закінчився 4 січня 2017 року, після чого режисер розпочав етап постпродакшену. У цей час стрічка була конвертована в тривимірний формат фахівцями команди Legend 3D. У той самий період композитор Гаррі Грегсон Вільямс, відомий музикою до стрічок «Шрек», «Хроніки Нарнії» та «Марсіанин», розпочав роботу над саундтреком, який згодом було записано у студії у Відні. До речі, у фільмі можна помітити кілька цікавих відсилань до культових щелеп. Так, наприклад, сцена, де хлопчик просить маму відпустити його поплавати, дублює епізод із другою жертвою в стрічці Спілберга. Навіть купальники матерів в обох фільмах дуже схожі. Також у щелепах є момент, де акула тягне бочки. Аналогічну сцену, тільки з доками, ми можемо побачити і в Мезі. А епізод з атакою величезного кальмара відсилає до роману «Тварюка» Пітера Бенчлі, який також є автором щелеп. Кіноляпи та помилки. Незважаючи на увагу творців фільму до численних деталей підводного світу і технічних апаратів, уникнути ляпів, пов'язаних із положенням людей і предметів у кадрах, а також інших більш-менш важливих недоліків, їм все ж не вдалося.
Так, наприклад, у сцені, коли дослідницька група в конференц-залі дивиться на екран з інформацією про мегалодона, текст першого і третього абзаців статті повторюється. Побачивши мегалодона, Мейн випускає кульку і планшет на підлогу поруч з речами, проте в наступних кадрах жодних речей там не виявляється. В епізоді, де Джонас імплантує мегалодону чип за допомогою гарпуна, можна помітити одразу дві помилки. На поверхні води видно безліч уламків, проте під час зйомки знизу вони зникають, а гарнітура весь час була на правому вусі Джонаса, а потім в одному з кадрів вона чомусь опинилася на лівому, а за кілька секунд повернулася на місце. Під час фінальної сутички з Мегом Джонас одягає під воду маску на все обличчя, однак коли він виходить на поверхню, на ньому залишається тільки дихальний апарат. Також незрозуміло, куди подівся корабель, на який щойно впав вертоліт, адже він мав би перебувати за спинами героїв. Крім того, наприкінці фільму шпилька Мейн змінює положення між сусідніми кадрами. У Мезі можна помітити чимало і більш серйозних фактичних помилок. Наприклад, акулу, напевно, засліпило б яскраве світло на поверхні, оскільки вона мешкає на великих глибинах у непроглядній темряві. У книзі, до речі, цей момент враховано, і мегалодон спливає тільки вночі, щоб уникати сонячного світла. Ба більше, живучи на 11-кілометровій глибині та витримуючи колосальний тиск води, акула би не змогла просто виплисти на поверхню, не загинувши протягом кількох хвилин.
Як ти її уб'єш?
Еволюція.
Візьму і пущу їй кров. Викуси, клята потвора.
Ще варто зауважити, що максимальна довжина реальних мегалодонів становила 18 метрів, у фільмі ж вона сягає 23. Також справжні хижаки були теплолюбні і мешкали у верхніх шарах океану, харчуючись китоподібними та різними видами великих риб. Крім того, дуже дивно, що мегалодон, який без зусиль тягнув на собі весь корабель, не зміг дотягнутися до Джонаса, зачепившись за трос, прикріплений до того ж судна. Також очевидно, що акула вагою в кілька десятків тонн, напевно, потопила б весь катер, але вона якимось дивом навіть не зламала тонкі поручні. На початку фільму самка кита на ім'я Люсі видає співочі звуки. Проте це неможливо, оскільки в природі співають тільки самці. В іншій сцені ми бачимо, як на поверхні води плавають тіла акул, хоча насправді вони мають нейтральну або негативну плавучість і, відповідно, відразу ж тонуть у воді. Коли Джонас опускається на глибину в Еволюшені, у нього починається носова кровотеча через занадто швидке занурення і різку зміну тиску. Однак герой перебуває в герметичному апараті, а отже зовнішнє середовище ніяк не вплинуло б на його фізичний стан.
А в одній зі сцен Джонас погрожує Геллеру, заявляючи, що він може безкарно напасти на нього, оскільки вони перебувають у нейтральних водах. Це неправда, і герой би відповів за будь-який злочин за законами тієї країни, в якій зареєстровано судно. На початку фільму Лорі отримує поранення лівої частини живота, а пізніше лікар повідомляє, що печінку не зачеплено. По-іншому й не могло бути, адже печінка розташована праворуч.
Пробач. Помилився.
Також у фільмі є пара географічних неточностей. Дослідницька станція Мана-1 розташована за 320 кілометрів від узбережжя Китаю і водночас перебуває над Маріанською западиною. Однак Маріанська западина насправді розташована в центральній частині Тихого океану, що майже за 5 тисяч кілометрів від материкового Китаю. Крім того, на початку фільму герої стикаються з мегом у філіппінському жолобі, а пізніше у Маріанській западині. Однак ці точки розташовані на відстані близько 2000 кілометрів, і мег не зміг би легко переміститися між ними. Вирізані сцени, невдалі дублі. Відомо, що спочатку Джон Тертелтауб планував включити до фільму безліч жорстоких і кривавих сцен. Однак згодом передумав, оскільки хотів отримати прокатний рейтинг PG-13, який дав би змогу охопити ширшу глядацьку аудиторію. Як то кажуть, все найкраще дітям, особливо коли вони разом із батьками роблять касу. За словами режисера, Мег нічого не втратив через відсутність подібних моментів, і якби їхня наявність впливала на загальне враження, він, безперечно, включив би їх до фільму. На жаль, глядачі ніколи не зможуть побачити сцени, що лякають, оскільки візуальні ефекти для більшості з них не були завершені, а продюсери навряд чи захочуть витратити мільйони доларів на доопрацювання бонусних кадрів. В одному з інтерв'ю Рубі Роуз розповідала про кумедну сцену, яку знімали аж 5 годин, проте в остаточну версію картини так і не включили. У цьому епізоді герой Стейтема перераховує речі, які потрібні йому для місії, і завершує список фразою «І банан», що дуже веселило всю знімальну групу. Але, на жаль, цю сцену творці також не планують демонструвати глядачам. Світове визнання. Warner Bros. І студія Gravity Pictures, що займалася випуском стрічки в Китаї, спочатку запланували прем'єру фільму «Мег» на 2 березня 2018 року. Потім вони вирішили, що краще буде випустити його 16 лютого, в період китайських новорічних свят. Однак пізніше дата виходу в США була перенесена на 10 серпня того ж року.
У перший вікенд прокату картина заробила 45 мільйонів доларів, удвічі перевершивши початкові прогнози і показавши найкращий результат у кар'єрі Стейтема та Тертелтауба. Зрештою, за бюджету в 130 мільйонів доларів Мег зібрав 145 мільйонів у США та Канаді та 384 мільйони в інших країнах, а загальний касовий збір становив близько 530 мільйонів. За даними інтернет-видання Deadline Hollywood, для беззбитковості з урахуванням витрат на маркетинг картині було необхідно зібрати близько 400 мільйонів доларів.
А якщо це не так?
Тоді ви марно витратили понад мільярд доларів.
Інформацію про гонорари акторів і творців фільму не розголошують. Однак, за чутками, зарплата Джейсона Стейтема склала близько 13 мільйонів доларів. Для цифрового перегляду фільм став доступний 30 жовтня, а різні DVD-видання надійшли в продаж 13 листопада. Протягом наступних кількох років Мег також з'явився на стрімінгових сервісах Amazon Prime і Hulu. Незважаючи на гідний результат у світовому прокаті, фільм отримав змішані відгуки від більшості кінокритиків, які відзначили брак гострих відчуттів, властивих жанру, що дають змогу зануритися в історію. Також Мега лаяли за відсутність індивідуальності та називали одним із багатьох пересічних наслідувань щелеп Стівена Спілберга. І все ж деякі критики похвалили творців стрічки за вражаючі спецефекти, а також високо оцінили гру акторів, особливо виконання Стейтема. А ось нагородами Мег похвалитися не може. Винятком стала лише премія «Золотий трейлер», де 2018 року фільм удостоївся статуетки в категорії «Золоте руно», а 2019-го був номінований у категоріях «Найкращий горор-трилер» і «Найкращий білборд». Також стрічка була номінована на антипремію «Золота малина» як найгірший сиквел, ремейк або плагіат через надмірну схожість із картиною «Щелепи». До речі, автору роману Стіву Альтену екранізація сподобалася. Він зізнався, що завжди бачив комерційний потенціал у франшизі за його романами, але тільки в тому разі, якщо творцям вдасться створити переконливу атмосферу і правильно підібрати акторів. На його думку, продюсери чудово впоралися зі своїм завданням. Коли в одному реченні згадуються слова «мег» та «дубляж», я одразу згадую нашу чернівчанку Мілу Куніс, яка озвучує Мег із «Грифінів». Як ви бачите, український слід скрізь, навіть якщо його притягнуто за вуха. Робота в мене така. Але зараз трохи про інше. В Україні стрічку можна було подивитися за день до офіційної прем'єри у Штатах. В нас, як правило, прем'єрним днем є четвер, так ще й у середу можуть якийсь допрем'єрний показ для обраних зробити. А у Штатах нові стрічки здебільшого виходять по п'ятницях.
Починаючи з 8 серпня 2018 року та до кінця прокату, фільм заробив в Україні більше ніж 49 мільйонів гривень. Показники, звичайно, зірок із неба не хапають, але фільм можна спокійно додати до 250 найкасовіших стрічок України, десь на 170-му місці. Українську аудіодоріжку картина отримала одразу ж у прем'єрний день. На цей раз українським Стейтемом став актор Михайло Жонін, якого ми раніше згадували як голос Дуейна Джонсона. Але це не заважає йому час від часу озвучувати і Стейтема. Брутальний чоловічий голос завжди затребуваний. Цікавий факт полягає в тому, що в останніх фільмах серії «Форсаж» з'являються обидва актори – Джонсон і Стейтем. У таких випадках роль останнього на себе бере Юрій Ребрик, а Михайло Жонін звучить за Дуейна Джонсона. Також у касті акторів дубляжу був присутній Михайло Войчук. Його чарівний тембр не сплутаєш ні з ким. Так звучить голос, якому довіряють. Ось саме тому варто подивитися фільм українською, хоча б заради того, щоб почути, як працюють професіонали. Оскільки фільм мав значний касовий успіх, студія почала розробку сиквела вже у жовтні 2018 року. Друга частина, знята Беном Вітлі, що отримала назву «Мег 2. Западина», вийшла у прокат влітку 2023-го, проте зібрала на 100 мільйонів менше і отримала більш прохолодні відгуки критиків. Незважаючи на менш сприятливий прийом, студія все ж розглядає створення третьої частини, а Вітлі планує змінити тональність картини в бік легковажної екшн-комедії. Однак чи зможе він втілити свої ідеї в життя, поки невідомо. А як ви вважаєте, що завадило Мегу отримати широке визнання кінокритиків і досвідчених глядачів?